Найбільш успішних наших реформ, які вже
Президент України у своєму виступі з нагоди Дня Конституції заявив.
орієнтація на Євросоюз та Північно-Атлантичний альянс підтримується абсолютною більшістю громадян, про що переконливо свідчить динаміка громадської думки.
Виходячи з цього, Петро Порошенко має намір ініціювати зміни до основного закону та закріпити в ньому дві цілі – вступ до НАТО та Є С.
Українськими та закордонними.
Д В перевірила.
Чи справді абсолютна більшість українців прагнуть до Є С та НАТО?
Так, за даними Київського міжнародного інституту соціології, найбільше в Є С та НАТО українці хотіли у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія анексувала Крим і почалася війна на Донбасі. Якби тоді відбувся референдум про вступ до Є С, за проголосували б п'ятдесят чотири відсотки українців. До НАТО тоді бажали вступити сорок вісім відсотків респондентів. Утім, відтоді підтримка західних спільнот дещо погіршилася. У п'ятнадцятому році за вступ до Є С виступали ще більше половини українців, а саме п'ятдесят два відсотки. В шістнадцятому та сімнадцятому роках вже сорок дев'ять відсотків. Останнє опитування, проведене в червні вісімнадцятого року, показало, що в Є С нині хочуть сорок сім відсотків українців. Динаміка настроїв щодо вступу в НАТО теж дещо негативна порівняно з чотирнадцятим роком. Тоді сорок вісім відсотків українців проголосували б «за». У п'ятнадцятому році таких було лише сорок, у шістнадцятому – тридцять дев'ять, у сімнадцятому році підтримка Альянсу на два відсотки підвищилась, а цьогоріч залишилася без змін. Схожі дані в Інституту соціології Національної академії наук України. Сплеск симпатій до Є С був найбільшим у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках – п'ятдесят і п'ятдесят п'ять відсотків відповідно, а симпатії до НАТО дещо зростають, однак вони далекі від позначки у п'ятдесят відсотків. Попри те, що з чотирнадцятого року настрої щодо вступу в Є С та НАТО трохи погіршились, вони усе ще значно кращі, ніж, наприклад, у дві тисячі п'ятому році. Тоді, за даними кміс, за Є С виступали лише тридцять три відсотки українців, проти були тридцять дев'ять відсотків. За НАТО тоді проголосували б лише шістнадцять відсотків, проти – аж п'ятдесят сім відсотків. Починаючи з чотирнадцятого року, прихильників Є С та НАТО стабільно більше, ніж їхніх противників.
Висновок.
Твердження президента України про те, що абсолютна більшість українців прагнуть до Є С та НАТО і про це переконливо свідчить динаміка громадської думки, хибне. Опитування свідчать про те, що прихильників у Є С та НАТО стабільно більше, ніж противників. Утім, проста більшість українців хотіла вступити до Є С лише в дві тисячі чотирнадцятому та п'ятнадцятому роках. А до НАТО абсолютна більшість українців не хотіла ще ніколи. Але до цього Україна була дуже близька в дві тисячі чотирнадцятому році.